Медичні працівники та капелани з усієї України здійснили паломництво до Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві та собору Вишгородської Богородиці. Архиєрейську божественну літургію очолив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав. Йому співслужили єпископи-помічники Київської архиєпархії Йосиф Мілян та Андрій Хім'як і численне духовенство.
Ми дякуємо вам, медичні працівники, наші лікарі, за те, що ви сьогодні є джерелом надії для ваших пацієнтів. Ми сьогодні хочемо молитися за успіх вашого лікарського мистецтва. Ми знаємо, як сьогодні ворог полює на медичних працівників, порушуючи усі гуманітарні правила і закони, і звичаї ведення війни, саме медичні заклади, медичні установи стають мішенню номер один. Ми знаємо, скільки медичних працівників, які не є комбатантами, сьогодні ще й досі перебувають в російському полоні і в ворожих катівнях. За них наша особлива молитва. Ми сьогодні хочемо подякувати вам за те, що в обставинах цієї війни ви не покинули України. Ви не поїхали в кращі умови, більш оплачувані місця праці у Європі. А ви є з нами.
Дванадцята всеукраїнська проща відбулась під гаслом «Медичні працівники – це руки Божі, які торкають і зціляють рани України».
Помолитися за мир, за, за поранених, за зцілення поранених, за калік, за, за вдів, за, за нашу Україну, за, за мир в Україні і за мир у всьому світі. Така більша була мета.
Прощу організовувала комісія У Г К Ц у справах душпастерства, охорони здоров'я спільно із комісією Київської архиєпархії. Паломництво об'єднало лікарів, медсестер, капеланів, голів єпархіальних комісій та представників медичних закладів.
І зараз розуміємо, що медики зійшлися, знайшлися в такій ситуації, що вони часто, ризикуючи своїм життям, надають допомогу тим, які постраждали. Тому ми сьогодні хочемо молитися за медиків, дякувати їм за їхню відвагу, за їхню витривалість. А також ми сьогодні не оминули, щоб також молитовно згадати тих медиків, які віддали своє життя за наших людей, за нашу Україну у тяжких обставинах війни.
У межах паломництва відбулася зустріч з медичними працівниками та капеланами в синодальній залі Патріаршої резиденції.
Нам приємно констатувати той факт, що навіть Міністерство охорони здоров'я в певний час зрозуміло, що справитися з тим величезним завданням зцілення ран війни самотужки медикам є неможливо. І Богу дякувати, що у нас на рівні структур нашої церкви, на рівні нашої комісії душпастерства охорони здоров'я з системою медичної опіки в Україні склалася дуже гарна співпраця.
Я думаю, що одним із таких плодів цього спілкування, взаємного слухання, співпраці є те, що сьогодні справді держава наша відкривається на постать медичного капелана.
На завершення паломництва у місті Вишгород прочани разом молилися молебень до Вишгородської Богородиці, а також молитовно вшанували пам'ять загиблих у війні на Алеї Героїв.
Дуже відрадно, що на тій прощі єднаються не тільки медичні працівники, але також разом медичні капелани. Ті, які в лікарнях є разом, вони також тут є разом. І це твориться така певна спільнота, спільнота, яка об'єднується довкола хворих, але також спільнота, в якій вибудовуються нові можливості, можливості духовного росту для кожної особи, медичного працівника, а також разом для спільноти.
Коли ми говоримо про боротьбу, ми завжди згадуємо наших воїнів-захисників, які захищають кордони нашої країни. Коли ми говоримо про здоров'я духовне та фізичне, на оцю передову боротьби вступають наші медики, які своїм життям, самопожертвою, часом зціляють тих, хто цього найбільше потребує. Відтак кожен українець, який уражений війною, переживає духовні рани. На даному етапі ми, як священники, як медичні капелани, як церква, як духовенство, хочемо підтримати і огорнути кожну людину. А всі разом – воїни, медики, духовенство – це і ті особи, які допомагають зціляти рани нашої України.